Вікторія – одна з наймолодших учасниць змагань, їй чотири з половиною місяці. У такому юному віці вона не просто освоює плавання, а навчила цьому свою маму.
Мама взагалі не вміла не пірнати, не плавати, але мусила навчитися, щоб навчити свою дитинку, щоб був приклад від мами, що мама теж щось робить, а не просто заставляє це робити дитину.
Близько вісімдесяти учасників віком від трьох місяців до півтора року змагаються за першість з плавання. У Рівному вже вдруге стартував всеукраїнський чемпіонат для спортсменів-немовлят під назвою «Діти води дві тисячі сімнадцять». До змагань батьки і юні плавці поставились відповідально, ретельно готувалися, кажуть тренери. Тому важливий не лише остаточний результат майбутніх чемпіонів, але й користь, яку діти отримають в процесі підготовки.
Займатися грудничковим плаванням потрібно, тому що це величезна користь для дитини і для батьків. Таку користь, як приносить плавання, принести не може нічого, тому що це загартування, це витривалість, це дисципліна, це розвиток фізичний, емоційний, інтелектуальний. Ми вирощуємо майбутніх чемпіонів, майбутніх науковців, майбутніх спортсменів. Ми вирощуємо нову націю, і ми починаємо робити це з народження.
Батьків переповнює не лише любов до малечі, але й азарт. Свій рекорд – двадцять дві секунди під водою встановила Зінаїда та її син Семен.
Самое-самое наше сильное достижение в этой жизни. Он счастлив, и мама счастлива. Это самое главное.
Батьки кажуть, задоволені не лише спортивними результатами своїх чад, але й користю від вправ у воді.
Я почала плавати через те, щоб укріпити імунітет і серцево-судинну систему. І найголовніше – це, звичайно, розвиток мозку. Бо коли дитина затримує повітря, то розвивається в першу чергу мозок.
Змагалися малюки у п'яти категоріях, серед яких визначили улюбленця публіки, заплив на найдовшу дистанцію, найдовше перебування під водою, дует батьків з дитиною і самостійне плавання. Переможців обирало журі, до складу якого входять провідні чемпіони з плавання. Організатори ж кажуть, змагання й надалі проводитимуть як традиційні, а вже наступного року планують запросити учасників з Європи, адже навіть там дивуються методикам і здобуткам наших маленьких спортсменів. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.